Всім мої вітання, любі друзі. Всім доброго дня і мирного неба. Йду зранку, там не зранку, 7 година ранку. І я йду, бо в мене є каченята, малі каченята. Несу їм водичку перекипячену і взяла таке, подумала, думала, що ж я маю, як я маю. Бо ми в тім млині не маємо два ситка. Ну, зняли, бо треба було тоді зняти, а їм треба дрібненького дати кукурудзинки дрібнесенької. І я взяла це, зараз пересію трошечки собі. Вчора я дала таке, яке було, бо вчора не було часу. А сьогодні зараз зранку їм трошки пересію, перезуюся. Але мушу тапочки забирати до гори, бо песенята носять. Ой, песенята носять, тягають, лише то рукавичку, то тапочок, лиш би ти їх заглянула. Одну тягнуть обоє. Знаєте, от, одну тягнуть обоє. Несуть, біжуть і одну рукавичку обоє. Лиш скажу, ви куди? Все, вже лишайте. <laughs> Йду, йду, все, зараз вам покажу. Зараз вам покажу. Я той раз, знаєте, ну не той раз, а навесні, скоріше показувала вам, що я тут досадила собі, розсадила собі всього ромашки. І бачите, як вони в мене зацвіли. Тут вода з того плине, і ті ромашки, хоч то і так в нас дощі, ромашки зацвіли. А тут той колосок коло них. Ну, троянду я обрізала, вона облітала, то бачите, яке. А тут мої юки, тут я їх вчора трошки підливала, то нічого, тримаються вроді нічого. Ну як, вони трошки-трошки так ніби, але нічого, тримаються, файно, файно. О. А тут мої лілії. Також я їх трошки вчора вливала, і вони тут в мене ростуть. Скажу вам, що одна лілійка, ця во, по-моєму, в неї відламалася цибулька всієї лілійки, але я посадила, але на стовбурі були корінчики, знаєте, і я посадила цибульку і той стовбур. Ну, не знаю, чи буде, чи прийметься то і то, чи все просто пропаде, цей стовбур з квітами. Побачимо. Ну, от тако я зробила. А ті нічого, ті нічого, ті гарно цвітуть. Зранку в нас прохолодно. Зранку в нас прохолодно, так, але я йду. Іду і ще вам покажу. О, тут така катайпа височезна, і далі листя в ній пропадає. Ну, нічого. Бачите, я їх тримаю закритими. О, бачите?
Бачите, мої каченята. Бачите? А то я їм вчора так дала, а воно їм за, ну, як називається, я дала і тої добавки, ну, а то кукурудзі всипала так, таких мелених, а воно загрубе. Зараз їм пересію. Їм тут тепленько, вони тут мають сіно, їм тут дуже тепленько. О, бачите. Ті, що я говорила скоріше, що вилізли, вилізли, там було 11 штучок, я їх продала. Ага, і вам навіть не встигла показати. А ці тут є 14. Не знаю, чи вони, ще там є три яйця, чи щось там буде, чи не буде, я не знаю. Зараз подивимося разом. Але візьму поки що їх погодую. А вам покажу, щоб ви на них трохи подивилися. Бачите, які вони гарнюні. Бачите, які вони гарнюні. <laughs> Ті мої каченята. Бачите, які гарнюсенькі. Дала я ще другу кормушку. Водичку я їм несу з хати, бо я несу кипячену їм воду. Поки що даю, знаєте. Не знаю, чи і сі буду тримати, чи продам. Нічого не лишаємо цього року. Нічого не лишаємо цього року. Ну, чекайте, чекайте, діти, чекайте. А ну, давайте, давайте, я дам, я візьму кормушечку. Ой, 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 ой. Давайте. О, аво, аво, аво. Чекайте, давайте. О. Бачите, файні такі каченятка, вони такі величенькі, повилуплювались, такі моцні, не те, що такі благенькі, файні такі. О, ще там йду, подивлюсь, там ще має бути три штучки. Іду з віником попри того когута, бо він мене цілий час, цілий час мене за мною літає. Та я йому раз туди, що він за мною летів і получив. Всі когути нічого, всі файні когути, такі вони спокійні, і що той, що той. Між собою б'ються, між собою б'ються, а так вони спокійні. Аво, подивіться, я би то не робила, бо я би не годна так. А чоловік цілий час свіжої водички, свіжої їм водички. А вони собі любують, так любують і купаються хоч би. Але я вам хочу сказати, що вони несуться, несуться. От несуться і несуться і несуться. Я не знаю, я не розумію, чи вони все вже по другому разі несуться. Певно, що по другому разі несуться. Оця во качка в мене, чекайте, котра вона, би я її повиділа, сиділа. О, та во, по-моєму.
Так, та сиділа качечка, то вона ще не несеться, бо вона що, я лише ці каченята забрала. Що вона несеться? Та вона ще й не буде зараз нестися. Вона випірена така. А сі несуться, і не знаю, чорні несуться, і сі несуться. Не знаю котрі. Яєць хмара. Що ще буду підсипати? Вже і не буду підсипати. Не хочу. О. Дивіться, ця кокенхілка сидить вже у мене другий раз. Га, сіла собі. Я нічого під неї не підсипала, бо то вже пізновато. І вона сидить, сидить намертво, га. Я її викладаю, викидаю звідти з гнізда, а її нічого не допомагає. Не знаю, що буду з нею робити. Вже тут у сіреньку поставила, рябеньку, поставила в клітку крилячу, зараз вам покажу. Ще й су, певне, прийдеться поставити на голодний пайок. А тут ще в мене в кошику так піднесла високо, сидить квочка. Ну, хотіла бути квочку перший раз. І я її посадила. Бачите, там вона сидить, бачите? І я її посадила там на яйці. То вона нормально сидить, що така файна квочечка. Файна квочечка. А ота велика, то вона вже раз сиділа, сиділа і злізла за яєць, розумієте? Сиділа і не досиділа. Що я її буду ставити? Може, вона і не досидить, а я буду її ставити, а потім що буду? Куди ті яйці подію? Коротше, таке во. Піску насипаємо, пісок вони жирують, але їх когути, оці во когути чисто, чисто їх вигрібають на топірі їм на тій спині. Вже відділили від тих малих, від тієї крилицю. Бо ще була коло тих, та криличка коло цих малих. Ну і я кажу, то вже досить, бо їм вже другий місяць пішов тим кроленя. Той другий, ой, третій місяць пішов тим кроленятам. А тут, бачите, та мамулька то тих менших кроликів, що відділив. Відділив чоловік, бо вона не спаровується ще. Пробував її спаровувати, вона сі не спаровує, бо того, що вона сидить з тими, з кроленятами. А тепер він її взяв на бік, то може якось з часом вона спарується. А там песенята на сонце повкладались, і вони, не знаю, щось носять, щось носять. Кожен день мусиш за ними забирати, бо вони щось приносять, то там щось знайдуть, то там щось знайдуть. Таке во. Зараз трошки посапаю цей квітник, поки сонця такого нема. А то від тих дощів, бачите, знов позаростало, закишіло, але квіти мої цвітуть. Квіти процвітають. <laughs> Зараз йду все зроблю. Бачите, яка цибуля? Бачите, яка цибуля величезна?
Це ще менше, це ще бо все під дерево. А це там ще зі споду ще є такі цибулі, що ми маємо, виходить, що цього року ми маємо другий Херсон. У нас дуже все сі вродило, дуже все родило. О, бачите, які цибулі. Дивіться. Які от цибулі. Фест. Фест цибуля. І то я вибирала меншу, бо я на базар. Знаєте, люди і не хочуть такої величезної цибулі. Подивіться, які цибулі. Бачите? А це червоний бурак. Бачите, який червоний бурак? Величезний. Подивіться, який великий червоний бурак. Подивіться, який великий бурак. Бачите, я висапала вже свій перець, і вчора ми сапали ще цибулю. Ще нам лишилося трохи, бо така була заросша, я вам показувала. Ми і так не то не дуже добре, ще десь щось не зів'яло, але це ми вчора, я вже вчора так була змучилась, ми пололи і сапали, і виносили ті буряни, то дуже змучились. Цибуля є файна, знаєте, файна цибуля, але вона дуже в бурянах, ще там сі лишив нам кусок, то ще, може, сьогодні ту цибулю доб'ємо, досапаємо. О, тут я тут просапала, ще там бурянчик, той треба винести, той на купі. О, і от така во робота. І от така в нас робота. То я вчора така була змучена від того всього, все було у бур'яні, все в бур'яні було. То я то все микала, сапала, микала, сапала, поки я добилася, що я <laughs> до кінця, що я то просапаю. Але перець є, бачите, ті перші, той перший, що я садила. А от зараз треба винести той, ту купу буряну і ту купу буряну. Перець є, такий файненький. Надіємось, що і туди буде перчик, той ще молодий, що я саме пізніше садила. А цей вже має перці. Має перці. Що в ту сторону перці, що в ту сторону перці є. Так, на кожному майже. Майже на кожному є перці. Бачите? О, бачите. Це такі були буряни, що десь кудись ще треба буде, може, вдарити сапу, ще десь щось просапати, але то треба зробити. То треба зробити. Цибуля ще не будемо ще її, ще рано її, вона ще таку має зелену ботву, ще росте, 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 дуже файна, ще можна щипати її до салатів, то треба з нею зробити порядок до кінця. Ой, таке во.
Ще думала, що піду, щось буду сапати. Вже паде дощ, ви видите? Вже паде дощ. Зрані ще було таке сонце, ще трошки вспіла той квітничок, то просапати там. А вже дощ. І неможливо вже нічого зробити. Ось така погода, кажете. Так міняється погода. А тут заквасили огірки. Ой, бачите, заквасили баночку таку огірків. І все. І вже все. Чоловік тут косив для птиці. О, не хотів ту машинку скошувати, або каже, я буду косити для птиці. Ну і все. І вже на дворі по роботі. Вже не будеш нічого такого на дворі робити. Ой, добре. Просапала, прополола я і тут, де у мене, бачите, йду попід хату, бо дощ, нема що, куди рухатися нам. О, і тут то цвіте, той кущик цвіте у нас. А то все я виполола, прополола і все. Бачите, дивіться, як все розцвілося, розцвітає така велика хризантема. Подивіться, дуже величезний кущ. Треба його звідси кудись розсадити трохи, бо то він завеликий тут. Видите, йому тут сподобалось. А о тому маленькому кущикові, ті маленькі хризантемці, ні. І от таке. Ні, то ні. Будемо видіти, може я його відкопаю і кудись у друге місце пересаджу ту хризантемку. Може там її буде, може підживити. Куплю, не знаю, куплю якусь підживу. Ні, куплю дрожжі куплю і зроблю підживу. О, бачите. Так зроблю і підживлю.